Так, точно на мене обідеться одна трояндочка, бо я ще її не знімала. Це в нас Bouquet Parfait. От така красуня бельгійської селекції від Ленса 89-го року. Це шраб, такий красивезний, мускусна троянда, отакі величезні китиці білого кольору, але це зараз вона вже квітує дуже-дуже давно. Перші суцвіття її от такого кольору. Передає один до одного. Отакий кремово-персиково, кремово-рожеві. Отак вона починає такі малюсінькі, гарні розпускатися з такими квіточками. Пізніше вони вже набувають білого кольору, абсолютно білого, білого гарного кольору. Ця трояндочка дуже стійка до сонечка, до дощів, витривала, квітує таким ошатним великим кущем, як шраби. Ось великий кущ. Гарний. Що ще хочу додати? Чим вона мені дуже подобається? Тим, що вона у зрізі дуже гарно себе почуває. У зрізі. Таке враження, що як зрізочна троянда. Так що, на відміну від сусідки Артеміс, вона набагато краще у зрізі. Ще її називають букет нареченої. Це дійсно букет нареченої. От так взяв три суцвіття. Коротко, отаке стиснутий. Це вже готовий букет. Три то навіть забагато. Ну, нехай буде. Гарно, щільно. <clears throat> Упаковочка така. Дуже-дуже гарна троянда. Bouquet Parfait. Рекомендую. Ще покажу так зблизька. Така, що то вже там щось, якась тля, не бачила я. Ах ти. Ось така трояндочка. Дуже-дуже гарна троянда. В ніжках в неї підсаджена шавлія і Pashmina. Ну, дуже вони так гармонійно дивляться, ці трояндочки, одного відтінку, однакові серединки. Це більше з розовинкою Pashmina. Ой ж, красуня ця Pashmina. Я як побачила її, відразу дві троянди. Однієї, звичайно, мало. Ну, тут посаджен це один кущик, другорічка. Тут один кущик, друга в іншому місці. Пересадила, зараз буду повертати на краще місце. Оця серія цих трояндочок Рококо мені дуже подобається. І Playful Рококо, і Лимон Рококо. Оця Pashmina, як вона, друга її назва, Помпон Фловер Циркус, так вона називається, друга її назва. <clears throat> Ну, легше, звичайно, Pashmina. Нехай буде Pashmina. Ця трояндочка 2003 року від Кордес, Німеччина. От таку красуню вони придумали. Першого плану троянда також. Ой, сонце вона дуже полюбляє, переносить просто чудесно. Ось. Ну і на дощі, і дощик також їй не шкодить. В зрізі чудесно. Просто як зрізочна, така зрізочна трояндочка. Дуже вона в зрізі. І на кущі. Ну, я навіть не знаю, навіть, певно, чайно-гібридні такі <clears throat> що вже їх вихваляють давно, так довго вони не можуть бути у зрізу, себе не почувають так, як Pashmina. Ось такий в неї дуже круглесенький, гарний, гармонійний кущик. Так вона дивиться з Bouquet Parfait. Також дуже для контрасту гарного шавлія. На задньому плані перовський, ось-ось вже почне квітувати, відтіняє фіолетовий. Ну нічого, перовський як розквітає, то він буде і друге квітування, і третє захватить. Це вже така безпроблемна сусідка. Дуже-дуже гарна. Там ще з правої сторони є лавандочка. Ну, дуже рекомендую, що Pashmina, що Bouquet Parfait. Зимують прекрасно.